Друзі, чи реально приготувати шашлик з свинини з самого жорсткого м'яса за п'ятнадцять хвилин до вживання в соусі з ківі маринаді? Не гаємо часу, будемо перевіряти, що в нас з цього вийде. Дивіться, сьогодні взяв отакий шматочок м'ясця чудернацький, не шия. Якщо у вас є шия, можете навіть не псувати, там взагалі нічого робити. Це є лопатка. І ми зараз наріжемо на порційні шматочки, підкормимо наших кінтів. Шматочки отакого розміру. Рубаємо два кіла м'яса. Ну а взагалі всі пограмовки в нас будуть внизу під відео, як звичайно. Закидаємо наше м'ясце, будемо робити маринад, пробувати його маринувати. Під'їж. Ну і в мене ще є тут декілька грибів, от ми їх також зробимо в маринаді з соусу ківі. Отакого точно ніхто не робив. І вже за це можна влупити в колокол, написати комент. Та й підписатись на канал, підтримати український YouTube, що тут балакать. Рубаємо наше м'ясце, вогонь горить. М. М'ясце свіженьке. До речі, ніколи не робив такого шашлику. Тому, хто вже робив і в кого що з цього вийшло, пропоную написати в коментах. Що, м'ясо нарубане, ківі. Ківі чистим ківі. Подивимось, що з цього вийде. Досить чудний і унікальний рецепт. Кажуть, що кислота оця, що є в ківі, вона повинна з самого жорсткого м'яса зробити просто ідеальне на смак. Глянемо, натримо ківі і подивимося, що з цього вийде. Дивіться, друзі, до речі, ми сюди не будемо додавати ні цибулю, нічого, щоб експеримент був чистої води. І потім ми з вами ще після цього всього маринаду і пожарки залишимо шматочок, і він пролеже, та хай до завтра. І подивимось, чи справді воно розкладеться те м'ясо на волокна, чи ні. Що ми робимо? Натерли ківі. Даємо сюди соєвий соус. Ми навіть солити не будемо. Даємо сюди перцю і даємо сюди паприки. Це все буде для смаку, а ніяк не для поведінка його не зміниться. Бовтаємо.
Щоб все в нас м'ясце отак було в розсольчику. І напхнемо сюди грибів. Отак в мене є чотири штуки. От гриби в ківі хто маринував, той пише. Хто не пише, той лупе в колокол і ставить лайк. А потім пробує і пише відгук. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин, може трохи більше, щоб догоріло багаття. Але не більше пів чим півгодини. Експерименти і цікаві досліди продовжуються. Що, минуло півгодинки. Будемо нашилювати. Що робити? Починається дощ, а нам треба встигнути. Ну, аромат чудний. Ну, а що з цього вийшло? Ну, м'ясо стало слизьке. Слизьке. Та ви тільки поїли. Так. А такі у нас шампурочки виходять. От ми їх зараз всі нашилимо. І будемо прямувати до нашого багаття. Пробувати, що в нас вийшло. Ну і наші грибочки також нашилимо. Дуже цікаво, як вони будуть, ну, соєвий соус, то все ясно і понятно. А от як вони себе поведуть в маринаді з ківі, от то буде чудно. Нашилили. Дивимося, яка краса. Шуруємо до мангалу. Прибігли до мангалу. Жарок наш дебелий. Виставляємо наш чудо-експериментальний шашлик. Ну і будемо його крутить, вертіть. Ну і по мірі того, як він буде підсмажуватися, будемо тоді вже його пробувати. Дуже цікаво. До речі, друзі, хто не підписаний на канал, той ризикує пропустити не тільки чудовий рецепт, а й порцію гумору. Вертим, крутим, вертим, стоїмо під дощом, гуляємо. Будемо показувати вам весь цей процес, як воно все у нас іде, це все діло. Дивіться, гриби наші вже представилися. Гляньте на м'ясо, воно почало розділятись якось на волокна. Я не знаю, чи пов'язане це з маринадом, чи з чим. Ну, факт остається фактом. Знімаємо гриби, продовжуємо шмалити далі. Ну, по шашличку так пройтись. Ну і що, смажили ми його п'ятнадцять хвилин. Дивіться, яка краса. Я думаю, його пора знімати. Хватаємо і викладаємо до наших грибочків.
Отака у нас краса. Зараз він трошечки погнали за стіл. У нас є отака цибулька замаринована. Ми отакого зверху. Аромати ще. Помідори. Будемо закусувати. Ні, помідори потім. Ховаємо. І що? Я за чаркою і до вас. Ну що, друзі, ось і настав той час, кульмінація наших цікавих дослідів, і що в нас з цього вийшло. І, мабуть, перший піде гриб. Кузя, ти не їси грибів. Ну, гриб як гриб. Соковитий, ловкий. Ну, а головне ж діло в нас у м'ясі. Знімаємо шматок м'яса. Беремо лавашик. Соку з нього повно. Фух. М-м-м. Просмажене. М'яке. Добре. Екзотичне. Я не знаю, може це м'ясо свіже, а може і рецепт. От тут я ні підтвердження не дам нічого. І ще один момент. Шматок м'яса, що ми оставляли в маринаді, зжер Кузя. Так що наш цікавий дослід не дуже вдався. Ну, рецепт. Ну, смачно. Рецепт має право на життя. Жду лютих коментів. З вас, як звичайно, лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко, а ми будемо їсти.